Доброго всім дня. Яка в нас зима почалась? Яка краса. Правда, температура плюсова. Воно зараз слідком і розтає. Але такий лопатий, такий гарний сніг. Сніг вже перейшов, сніг з дощом. Кругом болото, калюжі. Це капець. Так було вже гарно, підсохло. Я мелю сьогодні. Наташа десь із свиньми там займається, щось сортирує там. Наварили вже вареничків з капустою. Ярик заїхав з Анжелою, пообідали. Продовжую молоти.
Так, що я хочу зробити? Є така кліточка, сюди мені треба буде перегнати двох цих поросяток, що знаходяться в цій маленькій кліточці. Бо їм вже там трошки не хватає. Місця то хватає, але корито там для них замале. Тому я хочу, але коли рядом, тихенько, чого ти розкричалася? Коли ці корита рядишком, незручно, викидає трошки обмішку в корито з водою. І коли вичерпуєш наче грязну воду, мокро, і вона, ну не, не тільки вона, тут були до неї ще свинки, вони починають ходити там в туалет, де мокро. А це незручно, бо виходить вся клітка грязна. Тому я хочу його відрізати, там ще треба відкрутити болта на стіні, бо воно насквозь прикручене, і переварити його на оцю стіночку. Раніше це не зробили, тому що коли чіплялися туди корита, то тут була стінка із кирпичу. В один кирпич, і тому ми не ризикнули на нього чіпляти. І в один прекрасний момент свинки трошки завалили його. Тому ми переварили таке желізне зробили, і я хочу тепер сюди вчепити корито.
Так що щось будемо робити. Тут ось на задній стіні воно прикручене отакого на болти наскрізь просверлене. Нам потрібно його відкрутити. Беремо головку на дев'ятнадцять. Ай, переключимо. Невдобно трішки одною рукою знімати. І відкручуємо. Почала трішки різати, і свиня чуть не взяла бар'єри через верх. Прийшлося її тимчасово звідси прибрати, поки відріжеться і привариться корито. Їй взагалі вже потрібно вбирати на м'ясо. Ну, ще не знаю, як це його зробити і коли. Бо треба буде знов просити сусіда, щоб допомагав. Так, корито одрізала і прийшлось погукати кума, щоб приварив мені, бо ще з болгаркою я вже подружилася, і з сваркою ще не дуже. В общем, побоялась робити сама. І він мені от сюди переварив корито. Тепер тут буде водичка. Тепер швиденько це все треба побілити, поки нема тут свинок. Тож буду швиденько білити. Так, поросятка вже наші ці в своїй новій кліточці. Стіни, звісно, ще сохнути не дуже хочуть. Треба топити, мабуть, буржуєчку, хоч і на дворі тепло, бо сирість, сирість не хоче сохнути. Ця свинка поки тимчасово тут побуде, а нам зараз потрібно швиденько зробити корито. Ой, зараз включу. Треба вспишку, бо не видно. Ось так. А тут я хочу корито теж із балона, але викидають, як їдять. І я хочу прикрутити. О, залізло, вже почала. Ось таку на закльопки візьму, щоб менше рилом вигорталося. Так, поки щось хитрую. Треба його, звісно, зробити вже до ладу, щоб було, але поки-поки роблю так, як можу. І нам сюди потрібно забрати нашу свиноматку, тому що поросяткам сьогодні вже тридцятий день, то вже пора її забирати, хай відпочиває. Тож беремо шуруповерта і дам крути, сверлити дірочки і на закльопки я беру пістолет і на, на закльопочки. Тож будемо працювати. Ну, ось якось так приклепала на закльопочки.
По, по-бабськи називається. Насипали їсточки, налили водички. Все, можна перегонити нашу Дашку. Ось так загнали нашу Дашуньку. Хай поправляється і од'їдається.
У нас на годиннику зараз сімнадцять п'ятнадцять і знов почалася зима. Я не знаю, чи через вікно видно, але сніг такий, вже земля біла. А на вечір, будь тобі на ніч, мінус один, мінус два морозу. Ну, завтра сонечко то на день розтане, будь тобі. Аж вийшла на двір. Таке все біле, так гарно. Такий легесенький, вітру нема.
Так, наші поросятка вже більше як півдня без мами, без молочка. Мама там трохи нервничає. І хочу трошки їх зважити декілька, щоб хоч приблизно дізнатися, яка в них вага, і потім подивитися, як вони будуть набирати.
Так.
Бо в нього ножка слаба. Ні-ні-ні. Де, де, де? Це те, що слабе не можна, щоб усиділо. Тихо, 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 тихо. Короче, шість вісімсот.
Скільки?
Шість вісімсот, так? Полякалися, поховалися в квочечку. В общем, моя ідея і затея не, не вдалася, тому що вони вже завеликі для того ящичка. Я щось думала, що вийде. Вийшло зважити, тільки воно ховається меншечке поросятко. І то там погано на відео видно, але майже шість вісімсот. Цей маленький кабанчик. Маленький він, тому що ще при народженні свиноматка на нього наступила. І таке, дуже він був трошки неважно. Не міг боротися, як то кажуть, за цицьку. Цицьок хватало, але була в нього отьок такий на нозі на передній. І він не міг на ню ставати. І на задні ножки погано ставав, але Проти, мабуть, всіх правил, я не знала, чи можна колоти. Я йому колола окситоцин. Ой, брешу, не окситоцин, а амоксицилін, це такий антибіотик. І, бо там іде кубик на десять кілограм, а в ньому було раптом кіло чи півтора, коли я, і я на свій страх і риск вирішила все ж таки вколоти. Колола перший раз, мабуть, десь нуль цілих два кубіка, потім пів кубіка. Ну і, в общем, три рази вийшло мені його проколоти. Через якийсь час, період я проколювала. І бачу, набряк зійшов, але такий він оце майже в два рази менший. То якщо в ньому майже сім кілограм, то, думаю, в цих поросятках побільше. Не знаю, можливо, там у нас ще є такий желізний кантер великий, на двадцять, да, він кілограм. Мабуть, на двадцять кілограм, то може попробуємо у мішочок і зважити, бо все ж таки цікаво. Цікаво, як вони будуть рости.
Баба так знімала, що сама перелякалась.
Ось так вони полюбляють сіно. Навіть покинули обмішку і хтять листочки. Ще в нас є отаке поросятко вийшло з купірованим хвостиком, тому що так само свиноматка малесеньким наступила на хвостик, він став чорніти. І так, я думала відрізати, але він так отпав. Сам відмер, зажило, і так вийшов у нас вийшов кабанчик з купірованим хвостиком. Мені байдуже, наприклад, чи є хвостик, чи ні, якщо так, але колись мала такий досвід. Купили двох поросяток без купірованими такими хвостиками, виростили і не було змоги самим реалізувати, тому здавали перекупам, як у нас кажуть. Чоловік на роботі, дядько цей, що купляв свині, був сам.
І ми з ним удвох грузили ці свині. То Льошка ще сама трошки йшла, то ще було трошки легше. А кабан пройшов два метри і сів на задницю. І коли свинка з хвостиком, то, як кажуть, каструлю на голову, за хвостик та й повів. А коли хвостика нема, то це горе. Так що, якщо здавати десь треба, то без хвостиків тяжко. Не знаю, може комусь так, наче і лучше, ну, в мене такий був досвід.
Оце за півчаса випало стільки снігу. Все біле. Ну, вже зараз маленький йде, менший. Так, вже вечір. Будемо вже йти в хату. Всім на добраніч, спокійної ночі. Всім пока-пока.